16 червня місто сколихнули чутки про те, що на сірчано-кислотному заводі стався викид внаслідок аварії. Начальник штабу цивільного захисту схід ГЗК Павло Ізвозчиков повідомив, що ситуація штатна і нічого особливого не відбулося. В течії часу з дев'ятнадцяти часов сорока минут вечором, в течі мінут були виявлені нарнарушення літклоняння. параметров работы котла утилизатора, которые заключались в падении уровня воды, воды в барабане котла. Технологическим регламентом предусмотрено э, определенные методы устранения таких отклонений э, путем остановки котла утилизатора и охлаждения его с дальнейшим выполнением ремонтных работ. В период с 20 часов 10 минут э, на протяжении 5 минут была проведена остановка подачи воздуха и рабочего газа на котел-утилизатор. И на настоящий момент, на настоящее время, проводятся ремонтные работы котла, после окончания которых планируется продолжить пуск сернокислотного производства. В период пуска сернокислотного производства 16 июня. Центральную полигазодозиметрической лаборатории государственного предприятия Восточный горнообогатительный комбинат проводился мониторинг атмосферного воздуха в прилежащих населенных пунктах. Привишення, по результатам которого при предельно допустимих концентрацій концентрації вредних веществ в воздухі робочої зони і в атмосферному воздухі санітарно-защитної зоні і зоні наблюдня не В Свою чергу директор СКЗ підтвердив, що на заводі абсолютно нічого не сталося, і завод працює в штатному режимі. Але на телеканал Жовтарічка, 18 та 19 червня, продовжують надходити скарги від жовтовоців. Особливо від мешканців Веселої Іванівки. Ми відправилися на веселу Іванівку, щоб перевірити інформацію особисто. Вчора зранку в районі десь около сьомої години ранку був такий запах, наче як, знаєте, кисла капуста, яка стухла, таке ну, недобра, така, І потім першило в орлі. Я вийшла по господарству поратися, позакривала всі вікна двері, щоб ні в хату не заходив цей запах, але вже десь. Пів десятого, не було ніякого запаху, нічого, ну, наче як все було добре. А ви не намагалися з'ясувати, що це за запах нікуди не телефонували? Ні, не телефонували, але ми звикли до цього, бо це буває дуже часто, що і город жовтіє. Ну, буває таке, що страждаємо від викидів або від аварій. А це вчора на тому держині не пожовтів город? Ну, зараз можете подивитися, поки все зелене, ну там трошечки. Огірки, але вони у нас страждають кожне літо. Я нічого не відчуваю, не відчуваю нічого. Я живу в центрі, там недалеко від кислотного. Я не чула таку тривогу. А звідки чули? Сусідка дзвонила, закривайте вікна, закривайте балкон, тому що іде кислотний якийсь був виброс. А коли це вам сусідка дзвонила? Десь, напевно, часу в півдесятого вечора. Якого часу? Два дні назад. Жінка приїхала з роботи. Каже, казали, що був випад, а я не знаю. А ви особисто чули щось, якийсь запах чи присмак? Я в хаті був. Я не виходив. А город вас ваш не постраждав? Ні, погірки по підсохли. Я не слышала. Ну, був, по-моєму, позавчора. Сказали ребятам, що утром, коли проснулись, запах сладості б, був, був до такої степені, говорить, що це невозможно. Даже очень было плохо. Даже, даже некоторое давление начало повышаться. Вот я уже столь, точно не помню, я особо не уникала, потому как сама лично я не слышала. А вот в 16-м доме, можете подойти, женщине реально стало плохо от того, что был выброс. Был выброс, и они говорят, что это был выброс не ночью, а вот именно уже с вечера началось. Ну, дня два назад, наверное, это так произошло почувствовали, особенно у меня жена почувствовала, задыхаться начала. Что-то и типа почувствовала кислоты, понимаете, вот как это было, не знаю. Я, мне тяжелее, конечно, это осуществить, вернее, я не, не мог, не слышу. Вот меня насчет этого хуже, а в ней обаяние сильное, она чувствует все запахи, все это. И такое она еще и говорит, говорит Кіслотою. Ага, їй стало погано, так? Ні, їй плохо не стало, але вона задихається, помієте, коли, допустимо, від запахується, задихається. Uh -huh. Я теж саме було. А ви не звертались до лікарів, нікуди не звертали? Нікуди ні, ні, не зверталась, нічого не а ніякого облака нічого не бачили? Не бачили, нічого не бачили, просто чу чувствовала жона, от, допустимо. Це було. Ну я встала, то у мене сильно горло першило. Я по вулиці втрачалась тут. Это самое. Пошла за молочком, соседка, по городу. Вона говорить, ти слышиш, що кислотой воняет. Я тоже зобразила. Правда, очень сильно несло кислотою, такой запах прямо. І вот. то вот, вот так я узнала. А то встала, у мене вот таке першення було очень сильне. А коли це про... в який день це було? Це було вчора. Позавчера. В ні, в середу. Молоко Советы, я брала да? в серед. Зранку, так? Да, сутра, да. А до цього нічого не нікода, ну, нікада, звичайно. Я думала, навіть простила, думаю, де не могла простити, як то ну, не може бути. І вдруг отако от я узнала, що це А ви До лікарів не зверталась, нікуди не телефонувала? Ні, ні. Я то саме вийшла на вулицю, <гас> дуже саме говіч у роті. Ось, ось це саме, там бо, Тоня живе. Так вона вчора і рвала, і можете до неї піти. Ось о, вища вулиця і вторий дім. А ви особисто що відчували? Голова боліла і у роті ось, це саме, як горіч. А коли це було? Це було утром. Утром це було. Утром вчора? Так. Да. Утром вчора, так? Да. Да. Вот Запах чувствували, і так горлі пришило, було неприятно, просто ужасно. Навіть дерева у нас особі вишня, оно, ну, подивіться, вся жовта стала, і чорніть і картошка почала. Ну, взагалі, ужасно. А, Кисло. а коли це сталося? Коли ви почали це відчувати? А вчора, вчора. Просто через знайомих своїх почули, що не відкривайте форточки, не виходьте, знайомі нам сказали, не, не виходьте на вулицю, краще в хаті більше знаходитись. Ну, я сама, а як ми можемо сидіти в хаті? виходиш же, а воно так неприятно в горлі першить і запах такий неприятний. Я ощущаю одразу кислоту. І я вийшла, кажу, ой, що за непорядок такий, тому що ну так. Плохо, плохо, просто в горлі першити невозможно. І дихати важко. І запах такий. Увечері я вийшла на вулицю і відчувала щось, ну як кислота. Кислота, і от в роті так привкус такий. І вчора так само. І ми дивилися, як вчора е, диміло, диміло і на город, на город ішло, а потім вітер повертається й нас, і відчувається до дуже добре. А погіршення здоров'я якесь було у вас? Звісно, в мене, мене й досі дурно все. Дурно, голова якась не, не моя. А ви не зверталися до лікарів? Та нікуди я не зверталася. Я сама в больниці роблю, я зараз відпуску, то ні, нікуди я не зверталася, ну, чувствувалось. Uh -huh. І навіть так буває утром. От встаєш є і от і кислотою воняє. Це часто таке бува? Ну. Оце скільки не чути, було, а оце на цих днях. Тобто коли це почалося усе? – Ну, позавчора. Позавчора, так. А огород поз... ваш як. Ну, на, на листках, на, на огурцях почалося таке, на, на, на кінцях рижі такі, жовті, да, обводки. Поки нічого, так, ну а на огірках. Оту. Вчора я відкрила двері, то, звісно, дуже, дуже великий був запах, дуже великий запах цього. Великий запах дуже кислоти соляної дуже, дуже бригади. Блю... Ну, ну, я не сірна, сір. сір. я не знаю, яка сірна, не сірна. Та Люба, ну для чого ти мене, я не хочу. Ну, тобто це вчора да, було? Вчора, я вчора, так. Да, вчора. Чого нікуди не телефонували, нічого не відомо Ні, Ні, ні. А до цього було таке вже в цьому році? Ні, не чувствувала. Ні. Це перший раз. Так, да, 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 да. Оце вчора перший раз. Вчора я почув, що як я вийшла, то просто не можна було дихнути. Запах був такий. Ну, а тоді прийшло. Розвіяло, розсіяло і все. Позавчора, я на нього звернула, що він жука не так не так розбавив каліпсо. Ні, і попадало все. З городами біда взагалі. Зрозуміло, ви теж, вже нічого не дзвонили, нікуди не питалися? Хто нас почує? то нас почує і зрозуміло. Ми прибули на СКЗ, щоб поспілкуватися з керівництвом та з робочими, але нас не пустили на територію, розмовляти з нами відмовилися та ніяких коментарів не надали. Санепідемстанція про внештатну ситуацію на СКЗ дізналася від медиків увечері, 16 червня. За інформацією головного лікаря, СЕС Олени Мірошниченко, три дні поспіль проводились дослідження повітря на вміст сірчаної кислоти, але перевищень допустимої концентрації шкідливих речовин у повітрі не зафіксовано. Тим часом до медико-санітарної частини надходили звернення жовтоводців зі скаргами на подразнення дихальних шляхів. За подробицями ми в телефонному режимі звернулися до виконуючої обов'язки начальника медико-санітарної частини номер 9 нелі Тарасівої. Люди скаржилися так, все ж таки були скарги Ні, ну, на дзвонили по телефону. на скорую, ну видавання оформляли. Не вызов. Говорят, вот мы тут слышим запах, немножко такой привкус, и слышим запах, значит, ну, это, э, серый. Что-то случилось, они больше спрашивали. Но мы в таких ситуациях говорим. Оно попадает, понятно, что слизистые угу. в любом случае, если вдохнешь и живешь, что в таких случаях просто говорили, пытайтесь э, зайти в квартиру, закрыть двери, если в вашу сторону... Новой. Они тоже стали жаловаться, но у них, считайте, дробильный цех, идет пыль. И затягивает воздух снаружи, затягивает вентиляция. Понятно, что конденсат на пыли будет этого. И, и они почувствовали, что что-то хуже. Но они с смены не уходили. Они отработали в 23.00, помылись все и потом их просто начальных смены, всех привел на приемные покои, мы всех их посмотрели. Ну, у одного только, ну, может, там. скиви операторка, може що, що? Що такое чуть роздраження за стенки? Ну і куляй. Ну так, поцелення, курить, поки дома молока не поп'їте нормально. Тобто так, це 16 червня було, так? Так, это было тогда. А сейчас они уже вчера допустились. Собні провели, а поки они вийдуть на свій режим, вот это Сегодня еще, наверное, может даже завтра, но сегодня они говорят, что мне Гунько даже главный инженер, сегодня с утра звонил, говорит, все, мы вчера запустились с вечера, все пошло нормально, понятно, что дым мы немножко стали ощущать ближнее, куда дует. Так, там до нас знову а. звонят люди, и вони знову бачать облако и. І... Оно будет, ну как же, завод работает завод, воно не будет идти. Дым не буде идти. Да, конечно, буде. Ну це ж, мабуть, нові скарги будуть від. Ну пока нету. Пока. Нема. фонограмму что э, запускают они все поремонтировались запускают с вечера но э, они видят облако понимаете и уже э, но пока не на приемно я что партнерку провела угу. только не на приемно не обращался никто ни скоро не было вызовов по этому поводу Михайловна, тобто якого роду были скарги в основном с 16 от ну, широко Идет, что немножко першение в горле было, жаловались и э, слышат ну, запах серы, серого водорода, серый, также серый ангидрит. Вот это только жаловались на вот такие, вот это скорую звонили это. То сказали всем, пожалуйста, попить молока. И, ну, желательно бы, когда он на сегодня и завтра он уже должен войти в обычный режим, а когда входит в обычный режим, тогда это...

приемные, чтобы прямо сами вот приходили на осмотр. Нет. А ну мы осмотрели вот всю шахту, их смену, их начальные, просто их э, угу. е, давайте, раз такая ситуация, хай всех оглянуть. То мы 15 человек осмотрели, только у одного из них были не какое-то, ну, раздражение слизистое. то, ну, какого Макара тяжело сказать, может, там угу. там респираторочка. Тобто, як, якщо це подразнення горла, пити молоко, да? яке да, ви порадили? Так, Ну, оно обволакивает, пусть, спокойно все, я так думаю, что... Що... Ну и желательно, но сейчас он уже в рабочий режим войдет. Вот, ну и клеит в нашу сторону дуэту облако. Лучше детей, конечно, дети более слизистые такие, лучше забрать в доме, пусть хай в доме пограются.